Впродовж уже кількох днів, а то навіть, ну, не скажу, що тижнів, але помічаю в інформаційному просторі України і тепер європейському, от ти про канцлера Німеччини говорив, він не говорив, що це China, ні-ні, він не сказав про Китай, але, ну, самі собою ми це розуміємо, хоча мені, знаєш, там дописували а, підписники в Telegram-каналі, що це може бути Росія. Німеччина вже показувала практику ефективної для них співпраці з Росією за часи Меркель, тому, мовляв, це не нове. Але безвідносно до того, що е, чи буде Мерц співпрацювати з Росією чи ні. Тут, власне, хотів би тебе запитати, а яка може бути співпраця Європи з Китаєм? Чим це нам загрожує, що це нам може дати? Тому що справді, от я вже чую тези, ми маємо вибрати ці ситуації, так як каже Мерц, тому що США не готові. Ну, правда, Трамп не готовий, не здатний. Поки пройдуть перевибори у США, це щонайменше ще три з половиною роки, як мінімум, до нового президента. Це багато часу ще має спливти. І яка буде ситуація в Україні за цей період, зараз ніхто не спрогнозує. Що може стояти за зближенням Європи і Китаю? Чи буде воно, наскільки воно може бути глибоким, на твою думку?
Мені здається, що знову ж таки, те, про що я говорив, що Китай і Штати не замінить. Це буде інший формат співпраці. Мені здається, Європа може сказати, ми погоджуємось на багатополярність. Отакий варіант угоди може бути. Що все ж таки в цілому можна побачити, що більше ваги набувають середні держави на міжнародній арені. І от ці, скажімо, точки впливу, вони трохи зміщуються. Я думаю, що Європа може сказати так, дивіться. Е, ну, бо дуже важливо, що сказав Мерц, що ми не можемо собі дозволити знову потрапити в будь-яку залежність. Це як безпекова залежність від Сполучених Штатів Америки, так і енергетичну залежність від Російської Федерації, яка у них була, так і будь-яку, бо вийти з американської залежності і піти в китайську, ну це дурня.
Мгм.
Е, Європа в цілому великий континент з великою кількістю населення, з величезною кількістю грошей, так, з потужними технологіями. Не варто недооцінювати Європу, в тому числі на Європі дуже багато що зав'язано. Так прийнято вважати, що вона зараз десь там в технологічній сфері і так далі відстає, що неправда. І штучний інтелект там розвивається, і сучасне обладнання там робиться. І як ми говорили про Тайвань, який виготовляє ці мікрочипи і напівпровідники, але виготовляє він обладнанням, яке виготовляється в Нідерландах. Тобто є ось цей певний взаємозв'язок. Просто Європа може з Китаєм говорити з такої позиції. Не те, що тепер ми лягаємо під вас, ні. Дивіться, кажуть, ми тепер з вами рівноцінно працюємо, як зі Штатами.
У нас, ви хотіли багатополярного світу, ми, в принципі, на це погоджуємось. Вже не буде оцього об'єднання Європи і Сполучених Штатів, де ми там будемо тиснути і спільно диктувати наші спільні вимоги. Тепер ми будемо торгуватись, будемо говорити, будемо співпрацювати, і у нас будуть однакові умови для всіх.
Угу.
Я думаю, що Китай це може задовільнити якісь нові торгівельні угоди, нові правила взаємодії економічної для Китаю, тому що для Китаю європейський ринок є ключовим в підтриманні економічної потужності. І от в цьому плані, я думаю, це, це цілком може задовільнити потреби Сі Цзіньпіна.
Як в цю всю історію вписується російсько-українська війна? Тому що я, ти добре знаєш, кожного разу, коли ми говоримо в рамках центру про щось, повертаю нас, а нам що від цього? Як буде розвиватися ситуація в Україні? Бо вчора з'явилось повідомлення про те, що все-таки Китай відкриває кредит свого роду для Росії. Декілька енергетичних компаній, в тому числі Росатом, можуть отримати додаткове фінансування в юанях, звісно, з Китаю для підтримки певних поки що галузей російської економіки. Про всю російську економіку не доводиться говорити, у них там суттєві проблеми, відзначають шалене падіння торгового обороту. Ну, я вбачаю особисто за цим, що Сі буде, ну, так, пожирати потроху Росію, для нього це зручно. Ми купимо, але, ну, що схоже на Америку. Ми допоможемо, але ви в нас маєте купити. Тобто сімсот п'ятдесят мільярдів євро заплатіть за енергоресурси, як сказав міністр енергетики США. В Китаї схожа ситуація. І він дійсно вперше з початку широкомасштабного вторгнення розпочне викуповувати облігації. Російські, поки що там незрозуміло які, чи це будуть державні, чи це будуть облігації, можливо, там якихось компаній. Ну, будемо бачити. Ну, не безкоштовно це все буде відбуватися. От яке місце російсько-української війни в цій історії з зближенням Європи та Китаю?
Мені здається, що це може бути якраз е, е, таким, знаєш, весільним подарунком на заключення цієї угоди. Тобто е, заморозка російсько-української війни може стати е, такою печаткою тієї нової угоди між Європою та Китаєм.
Угу.
Жест доброї волі, що Європа каже, ми готові, давайте перезапускаємо наші взаємовідносини на нових умовах.
Угу.
Е, от, з таким паритетом, як, про який я сказав. Але для того, щоб ми розуміли, що ви серйозно ставитесь до цієї глобальної угоди, щоб продемонструвати, що ми всі відмовляємось від наміру якось агресивно впливати одне на одного і відмовитись від продовження, ми заморожуємо війну в Україні.
Угу.
І оця заморозка, вона буде тією печаткою, яка буде скріплю-, скріплювати нашу нову угоду. Ось так я це бачу. І я думаю, що в такому випадку Китай ладен буде на це піти.
Ну, тут є один момент, друже. Справа в тому, що першим торговим партнером Європи є не Китай, є Сполучені Штати Америки. Чи зможуть?
Ну, це зараз.
Я розумію, але питання не лише в торгівлі, а і в безпеці, тому що замороження війни, на наше переконання, тут правильна вся історія європейців, має бути гарантоване, щоб вона не відновилася там найближчим часом. Ну, можливо, Китай зможе взяти і вправити якось там, ну не те, що мізки, а взяти під контроль Кремль. Я цього не виключаю. У Китаю є інструмент, так, він може це зробити. А от щодо самого Китаю, тому що у Китаю інтереси до України, як на мене, дуже серйозні.
Ну, у Китаю інтереси економічної експансії, вони потім будуть приходити сюди і казати: пс, пс, кредити треба? Такі класні кредити можемо вам дати.
Мгм, мгм.
У-у-у, дуже понравляться вам кредити.
Да, колись про це говорив Арахамія, да.
Да, а нам, а нам кредити треба будуть. У нас країна в руїнах буде після війни, вона зараз такою є, нам багато треба буде грошей, і, можливо, європейських грошей не буде вистачати.
Мгм.
Безумовно, торгівля, так, між Європою і Штатами вона найбільша є, і вона буде продовжуватись. Штати ж не візьмуть і не відмовляться від торгівлі з Європою, тому що Європа формально вже там не їх головний союзник, а просто економічний партнер.
Мгм.
Ну це ж також нераціонально, тому що куди вони діватись будуть, де, де вони будуть заміняти? Так само і Штати не візьмуть в один день, не підуть з Європи повністю військами. Оце буде той перехідний етап, коли Європа буде посилюватись, е, суб'єктивуватися, Штати поступово там десь будуть виходити.
Мгм.
Хоча, знову ж таки, після смерті Трампа, мені здається, що Штати кинуть сили на, е, всі сили на те, щоб повернутись, повернути м'яку силу, повернути оцю співпрацю і так далі. Можливо, Європа зараз блефує, просто намагається виграти для себе час, щоб потім переграти.
А що дата, дата оцього, цієї події вже відома, бо ти так впевнено про це говориш?
А, про, а, про Трампа? Да, <laughs> це не те, що дата відома, але це так більше за сподівання, які витають.
Да. Ну, і якщо Путін і Сі Цзіньпін готові жити по сто п'ятдесят років, чому б Трампу не жити сто п'ятдесят?
Того, що немає у нього е, рогів, крові з рогів молодих оленів, чи в чому там е, Путін купається.
Мгм, мгм.
Не, недоступна йому така люксова медици, медицина, скажімо так.
Мгм, мгм.
Окей, Максиме. Тема справді дуже непроста. В принципі, мені твій хід думок зрозумілий. Звісно, наскільки вони вписуються в реальність, про це напишуть, я думаю, глядачі, оскільки дуже багато логіки в твоїх словах. Я, до прикладу, розглядаю твою позицію, ти вже про неї давно говориш, про масштабування військового конфлікту вже щонайменше півроку, як один із сценаріїв. Я не виключаю, що він лежить на столі у Сі Цзіньпіна, і він, можливо, навіть ним і через Ван Ї хизувався в Європі і говорив, так, це може бути. І заява Мерца не випадкова, оскільки дійсно на тлі послаблення євроатлантичної співпраці Європа вимушена буде робити такі відповідні кроки. Трамп, на превеликий жаль, з непродуманими рішеннями сьогодні фактично підштовхує Європу до Китаю, а зв'язок Росії та Китаю лише посилює.